Всім привіт, з вами Макс Бест, і сьогодні я записую відео про Minecraft, як я построю вітряця. І я хочу показати свій рівень постройки Серафіму, бо тому що, ну, він строїть якби по-гамняному і в креативі. Я зараз йому покажу, як треба строїти по-нормальному. А перед початком цього відео поставте лайк і підпишіться на мене, бо мій конкурент Серафім вже мене скоро дожене. Тому давайте, підписуйтесь. А я продовжую зараз строїти. Так, робимо ось так. І тут будуть його очі. Але ой, не ті блоки використовую. Серафім, не ображайся, конечно, що я тобі там, ну, всяке погане наговорю, але, ну, вибач, ти реально по-гамняному якось строїш. Так, а зараз я буду строїти його, ну, типу, брови чи що то, я не знаю. Блін, походу я на блок так зробив, бо не виходить нічого арифметично. Зараз я перероблю. Які очі. Такс. Ось я переробив, тепер воно ближче, чуть-чуть менше блоків, тепер воно 8 на 8 блоків. І зараз роблю я трохи вищу брову. Так. І тут. Тут все заповняємо блакитною керамікою. Так, зараз я візьму синє. Ой, ні, якесь гамно виходить, треба буде міняти блоки. Такс. Ось, я вирішив поміняти блоки, і зараз у нас глина. І ось я вже завершив. Тому ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. Ви подивіться, який гарний. Серафім, тобі ще рости і рости до мого рівня. Тому не ображайся, якщо чесно. Тому ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. Всім удачі і всім пока-пока.